Привіт! Е, Невелика залізофосфатна батарея сорок вісім вольт, п'ять і два, п'ять і три кіловат години. Зібрана на комірках виробника EVE сто п'ять ампер годин. Оптимальний варіант на зараз по ціні, по співвідношенню ціна-якість. Ці комірки завжди є в наявності, їх багато випускається, їх без проблем легко купити в Grade A якості, нові, в належним, в належній кількості. При, на зараз більшість запитів по розташуванню батареї — це щоб вона була тонка, була або на сті-, вішалась або на стінку, або ставилась на пол вдо-, вздовж стінки. Тому батарея була зроблена е, таким чином, що її основне розташування — це або висіти на стінці, або стояти на ножках вдоль стінки. Е, м, та-, також мо-, мо-, можна розташовувати так, в горизонтальному положенні. Екранчик Б М С можна вийняти, переставити, якщо вішається на стінку. Е, всередині. Що всередині? Як батарея виглядає всередині? Як вона зібрана? Зібрана з двох модулів по вісім ес. Модулі зібрані максимально правильно, як можливо. Між комірками пружний матеріал, який забезпечує стиснення цих комірок. Також проклеєно, збирається вісім штук, стягується, щоб е, створити е, тиск на комірки. І потім е, такий металевий каркас, це двойка, це одиничка, і потім ставляться заклепки, робиться такий модуль. Е, на зараз проварені ем шість шпильки, але згодом е, я уйду від шпильок, буде е, лазером зварені перемички так, як е, потрібно. Стосовно того, треба стискати, ну, даташит, принаймні, кількість циклів вказує при умові такого-то е, стиснення комірок. Тому, я думаю, тут немає про що спорити, хоча кажуть, що там в даташиті не указано, що треба стискати. Так, але в даташиті і не прописано, як має бути зібрана батарея, бо даташит на комірку, а не на збірку. Ці модулі ставляться два штуки один на одного, щоб забезпечити максимально правильне розміщення батареї, комірок в батареї. Отаким чином. Щоб запобігти отакому, роз-, отакому виду розміщення, коли став, більш, більшість батарей, які існують, вони набрані отак стоячи, і коли батарея ставиться е, в такій е, по, по довгій, дов, довгій стороні е, вверх вертикально, вони всі отаким чином лежать на, на великій стороні. Це дуже небажано робити. Е, на модулях зовні виводи, три де друк, кріплення виводів, кришечки, щоб за ізоляцію зробити. Пластина кріпиться на пластину B M S, B M S Jikong. От. Знизу на передню панель кріпиться комутаційна плата і екран. Екран е, на защолках, його можна вийняти і переставити іншою орієнтацією, якщо потрібно, наприклад, повісити батарею на, на стіну, тоді треба розвернути дисплей на сто вісімдесят градусів. Стандартні двохсотамперні клеми, також на плюсовій клемі керамічний запобіжник. Це вже крайня міра, бо якщо, ну, не спрацьовує захист в Б М С, не спрацьовує захист в інверторі, як правило, в Б М С вигорають ключі, вигорають доріжки, але якщо на випадок, що вигорить так, що залишиться коротке замикання глухе, то, звісно, запобіжник вже перегорить. Він не такий швидкий, щоб, щоб перегоріти при короткому замиканні і уникнути цих е, спрацювань, але як е, остання міра, щоб запобігти виникненню якихось пожарів чи якихось інших е, дій. Якщо треба батарею вішати на стінку, в ці точки кріпиться додаткове е, кріплення, яке вже до стіни кріпиться.
Таким чином виглядає всередині батарея. Так, Б М С. В цій батареї зараз встановлена інверторна JK на сто п'ятдесят ампер годин, максимальний струм розрядний. Екран простий три і два дюйма, він суто інформативний. Він показує рівень заряду, струми, напруги, температуру. Все, більше він нічого не показує, нічого не, ним змінити не можна. Кнопка живлення отака мала. Клеми двохсот амперні, М вісім отвір клеми. Комутаційна плата. Два порта Р С чотири вісім п'ять для паралельної роботи батарей для з'єднання між собою, Р С двісті тридцять два порт, CAN, Р С чотири вісім п'ять. Це порти для з'єднання з інвертором. Рівень заряду світлодіоди, це роз'єм, який дозволяє вмикати зовнішні пристрої при розряді батареї. Червоний світлодіод попередження або помилки. Це зелений далі світлодіод показує мигання, його показує, в якому режимі знаходиться Б М С, і це живлення. Невеликий отвір, кнопка Reset, флажочки для встановлення адресу батареї, якщо, якщо батареї включені паралельно. Б М С має всі потрібні захисти, які треба. Також Б М С підтримує включення до заряд батареї при паралельній роботі. Якщо заряд між батареями дуже різний по напрузі, тоді Б М С відключає ключі і з внутрішнім ді сі ді сі перетворювачем заряджає батарею до рівня остальних. Так, ручки, ручки можна, якщо не потрібні, просто відкусити, убрати. Також є варіант, тут встановлюються витяжні гайки і прикручуються металеві ручки. Зараз їх немає в наявності. Батарея не має захисту ай пі, на вулиці працювати не може. Два. Треті є е, нюанси. Е, ці елементи не підтримують заряд в мінус, тому е, Б М С налаштована таким чином, що е, при е, мінус один температурі е, заряд буде е, пере-, батарея відключиться від зарядки. Також Б М С має, має Bluetooth. Через застосунок можна, можна дивитися параметри Б М С, також можна налаштовувати, і на налаштування можна захистити своїм індивідуальним паролем. Це дуже, дуже гарно, тому що щоб ніхто зовні не зміг нічого наробити біди ніякої. Також, також можна придбати перехідник з U S B на R S чотири вісім п'ять і за допомогою програмного забезпечення з комп'ютера та це саме робити. В принципі, все. Можна замовляти. Я думаю, ця батарея буде базова, вона буде постійно доступна до замовлення.